І так, друзі, я продовжую ділитися з вами своїми усвідомленнями після домашнього ретриту, в який я зайшла, не знаючи, що робити далі. І так, чому це відео попалося саме вам? Мабуть, тому що вам потрібно почути якісь дуже цінні речі прямо зараз. Так от, чому я вам казала, що якщо у вас немає ніяких планів, швиденько почніть їх створювати. Тому що, знаєте, от таке відчуття всередині, що зараз іде таке величезне розгортання оцих полів для подій. І ось третє моє усвідомлення – це те, що зараз ми формуємо простір, в якому треба дати волю собі діяти. От просто, знаєте, дати волю собі в діях, спробувати все те, що ви хотіли спробувати. Можливо, не получалось, не могли. Спробуйте. Методом проб і помилок, методом, знаєте, такого тику, як ми кажемо. Але спробуйте, зробіть те, що ви хотіли зробити, і вам тоді відкриється абсолютно щось нове. Знаєте, ось таке відчуття глобальності такої, яку ми маємо розгорнути, але через свої дії. Тому швиденько налаштуйтеся і дайте собі волю в діях. І навіть якщо зробите помилку, все одно зробіть. Повірте, то того варто.